Тернополянка Наталія Сервуля прийшла до лікаря, оскільки захворіла на ГРВІ. Розповідає, регулярно здає аналізи, а оскільки їй вже є 40 років, братиме участь в програмі «Скринінг здоров'я 40+.
Ну, десь, напевно, 2-3 рази в рік. Здаю я аналізи, бо в мене ревматоїдний артрит. То я час від часу здаю аналізи кров, спостерігаю за ревматоїдним фактором. І чула за цю програму, що можна буде зробити обстеження більше, які дорогі коштують, можна за ті гроші зробити обстеження, ну, за тою програмою.
З 1 січня 2026 року в Україні стартувала програма «Скринінг здоров'я 40+. Вона допоможе людям віком від 40 років виявити серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та проблеми ментального здоров'я ще на ранніх етапах. Кожному учаснику програми виділять 2 тисячі гривень.
Особи від 40 років – це здебільшого люди працездатного віку, які зайняті роботою і не мають часу на обстеження. А якраз в цей період зростає в них ризик виявлення серцево-судинних захворювань, цукрового діабету та в зв'язку з теперішнім станом виявляються проблеми, ментальні проблеми.
Відсутність регулярної діагностики, за словами лікарки, ускладнює лікування надалі, адже часто недуги виявляються у важких формах, коли пацієнти приходять з реальними скаргами на самопочуття.
З профілактичною метою це рідкі випадки. Частіше, якщо працююча людина і має гострі захворювання, звертається для визначення тимчасової непрацездатності, призначення лікування. З профілактичною метою дуже мало звертається осіб. Краще і дешевше запобігти захворюванню, ніж його потім лікувати.
Програма включає опитування про стан здоров'я, оцінку ризиків, а також огляд лікаря й аналізи, які показують, як працюють серце, судини та нирки. Подати заявку можна через Дію або ЦНАП, повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я області Ольга Ярмоленко.
Після досягнення 40 років, через 30 днів після народження, людина отримує запрошення на проходження цієї програми в Дії. Кожна людина, яка має 40+, повинна тоді активізувати карточку в Дії Плюс і отримає 2000 гривень на карточку. Два шляхи: або через Дію, або через ЦНАП.
Пройти перевірку можна буде в тих закладах краю, які підпишуть відповідний контракт. Місце реєстрації значення немає.
Є визначені заклади, які законтрактувалися на надання цієї медичної послуги.
В нашій області станом на сьогодні це 23 заклади, серед них 7 приватних. Людина, яка отримала 2000 гривень на карточку в Дії, приходить в цей лікувальний заклад, який законтрактувався за цією послугою, і в реєстратурі каже, з якою ціллю вона прийшла, і дальніший маршрут її встановлюють в цьому лікувальному закладі.
Вся процедура проходитиме в одному закладі та займатиме до 90 хвилин. Після того, як прийдуть результати аналізів, лікар надасть рекомендації щодо стану здоров'я. Перші сповіщення запрошення пройти скринінг українці почнуть отримувати вже наприкінці січня.